Сезонний грип через ускладнення вже забрав життя 25 українців. Це офіційна статистика. Насправді таких трагічних випадків може бути більше, зазначають медики. Лише за цей тиждень на грип захворіли понад 13 тисяч киян, з них більше половини діти. Як вберегтись від віруса та уникнути ускладнень? З лікарями спілкувалась Світлана Жайворонок.
Минулої п'ятниці Вікторія відчула симптоми звичайної застуди, але на другий день різко піднялася температура, яку жінка не могла збити, хоча й приймала різні препарати.
Жаропонижающее, я не помню, что конкретно было тогда, ну, реально очень, температура очень быстро поднималась. Вот, соответственно, как бы пила что-то, но уже потом в бреду вызвали скорую, слава богу.
Як тільки Вікторію доправили до лікарні, одразу у приймальному відділенні їй зробили експрес-тест і виявили вірус грипу типу А. Гострий початок хвороби, висока температура, інтоксикаційний синдром стали приводом для термінової госпіталізації і серйозного лікування.
В принципе, Виктория обратилась в первые дни болезни, в первые 3 дня. Это считается нормальным, ранним обращением. И начала получать этиотропную терапию тамифлю с момента поступления сразу. Состояние нормализовалось буквально в первые двое суток нахождения в стационаре.
Що могло статися з жінкою, якби вона звернулася пізніше, прогнозувати важко, кажуть лікарі. Однак зазначають, ті, хто потрапляє до них на четвертий-сьомий день після початку недуги, вже мають тяжкі ускладнення.
Осложнения со стороны верхних дыхательных путей в виде развития синуситов, гайморит, фронтит, тонзиллит, может быть инфекционно-аллергический миокардит, но чаще всего это вирусно-бактериальная пневмония, которая протекать может очень бурно, быстро и приводить к летальным последствиям.
Саме така пневмонія, за підтвердженими даними, вже спричинила 25 смертей в цьому епідсезоні. Найбільше летальних випадків в Одеській області – 15, а ще по декілька зареєстровано у Вінницькій, Харківській областях та Києві.
Абсолютно всі померли, звернулися за допомогою на п'ятий, шостий день. І при поступленні в стаціонар більшість з них померла в першу або другу добу.
Трагічних наслідків можна було б уникнути, якби люди звернулися до лікарів одразу і отримали правильне лікування.
Против гриппа мы имеем средства специфической терапии. Хорошо это или плохо, но эти средства эффективны только в первые 48 часов от начала болезни.
Проте у перші дні захворювання на грип та ГРВІ за спеціальною допомогою звертається лише 60% людей. Така статистика у нинішній ситуації є загрозливою, переконують медики. Бо з кожним тижнем кількість хворих на грип невпинно зростає. У цьому антирейтингу Київ на другому місці після Київської області.
Якщо ми вчора реєстрували 4,5 тисячі звернень за медичну допомогу з приводу діагнозу грип та гострореспіраторної вірусної інфекції, минулого тижня за цей же день було, це складало 3,5 тисячі. На кінець тижня буде у нас збільшено показник захворюваності до 22 тисяч людей захворіли. Це прогнозовано.
Однак про епідемію чи обмеження навчального процесу у школах не йдеться. Це звичайний природний сезонний підйом захворюваності, який завжди виникає після канікулярного та відпускного періодів, наголошує головний санітарний лікар столиці. Однак агресивність нинішнього грипу вимагає обов'язкового обстеження. Світлана Жайворонок, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».